Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринка. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку вам і мені. Малята, зимою на вулиці холодно, і Андрійко вирішив погодувати пташок. Але він не знає, скільки їх. Пропоную вам допомогти Андрійкові порахувати пташок. Але спочатку розглянемо їх. Дітки, погляньте, у синичок жовтого кольору грудка, а у снігурів червоного кольору грудка. Давайте уявимо, що жовтого кольору кружечки – це синички, а червоного кольору кружечки – це снігурі. Викладемо на верхню смужку червоні кружечки, що позначають снігурів, зліва направо. На нижню смужку викладемо жовті кружечки, стільки ж, скільки червоних. Скільки снігурів? Три. Скільки синичок? Три. Кого більше, синичок чи снігурів? Їх порівну, вірно. А ще можемо сказати, снігурів стільки ж, скільки синичок. Дітки, пам'ятаєте нашу сніжинку-чарівницю? Давайте з нею пограємо трішки. Хто спіймає сніжинку? Молодці! Пропоную вам пограти у гру «День і ніч». А до нас на гру прилетіли пташки. Які ж пташки до нас прилетіли? Снігурі та синички. Скільки снігурів і синичок? Три снігура і три синички.
Тож, дітки, пограємо наступним чином. Коли я скажу ніч, вам необхідно буде заплющити очі. В цей час кількість пташок зміниться. А коли я скажу день, вам необхідно буде розплющити очі та сказати, що змінилося у кількості пташок. Чи готові ви? Тоді ніч. День. Що ви помітили не так? Кого менше? Снігурів чи синичок? Синичок, звісно. На скільки? На одну, правильно. Ніч. День. Що ви помітили? Кого менше? Снігурів чи синичок? Так, снігурів. На скільки? На один. І давайте ще разочок. Ніч. День. Що ви помітили не так? Кого менше? Снігурів чи синичок? Їх порівну, правильно. Або можна сказати, синичок стільки ж, скільки снігурів. Малята, наступна наша гра має назву «Де пташка?». Перед вами галявина з деревами. У нас є дерево по центру, ліворуч та праворуч. А також є пташка, снігур. Вам необхідно буде подивитись, де з'явилась пташка, та назвати, де саме вона з'явилася. Наприклад, де пташка? Попереду дерева. Де пташка? На дереві ліворуч. Де пташка? Позаду дерева. Де пташка? На дереві праворуч.
Де пташка? Попереду дерева. Молодці, малята, ви дуже уважні. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, кого хотів погодувати Андрійко? Пташок. Яких саме пташок? Синичок та снігурів. А скільки було снігурів та синичок? Так, три снігура і три синички. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!